Пане Тарасе, якщо все ж таки згадувати територіальне питання, адже Росія хоче не Донбас, а значно більше території, так вважають аналітики Інституту вивчення війни. І Дмитрієв, головний переговорник Р Ф, каже, що виведення Збройних сил України з Донбасу може стати шляхом до миру. Але от інші чиновники, такі як Герасимов, згадують і буферні зони в Харківській, Сумській, Дніпропетровській областях, що свідчить уже про ширші територіальні амбіції. Хотіла вашої думки запитати, все ж таки, оця демілітаризована зона – це план Путіна чи пастка для нас? І чи вірите ви взагалі, що Сполучені Штати Америки тиснуть на Україну щодо Донбасу? Адже багато статей західна преса дописувала щодо того, що є умова щодо гарантій безпеки, буцімто, що Сполучені Штати Америки вимагають все ж таки від України здачі Донбасу.
Ну, давайте так. Треба слухати не що цей Дмитрієв говорить, треба слухати, що говорить Путін. Якщо Путін висловив свою публічну позицію, що Україна повинна вийти з чотирьох областей України і припинити вого... для припинення вогню тільки і відмовитися з НАТО, значить, це їх позиція. Далі він її повторив, це Україна повинна слідувати до стамбульським так званим угодам, скорочувати армію до вісімдесяти тисяч, Нацгвардію до п'ятнадцяти тисяч, не виробляти ракети великої дальності та багато чого іншого. Тобто це цілий процес. Тому все, що говорить Дмитрієв, це тактика їхня перемовна. Вони удають, вони удають, що начебто вони зменшили вимоги. Ну, давайте на чотири області, але ж говорить, дивіться ж, не Путін це говорить, а Дмитрієв, якийсь там шнурок і так далі. А, ну, тільки Донбас. От тільки Донбас, а потім тільки ти, ти, вони хочуть створити прецедент, коли президент дасть наказ десь відступати без бою. А далі вони будуть хитати всередині нашу країну, що це зрадники, обвалювати нашу, а, нашу владу і захоплювати всю країну. От що вони хочуть зробити. А далі Донбас – це ж дуже укріплена територія. Це одразу ж відкриває можливість вдарити по Дніпропетровську та Запорізьку область. І тому це хитрощі їхні перемовини, але нічого не помінялося. Слушай, слухайте, що говорить Путін, а не те, що говорить е, цей е, Дмитрієв.
Пане Тарасе, власне, далі хотіла ще поговорити про перемовини, про хід перемовин, адже переговори США, Україна та Росії в Абу-Дабі мали історичне значення, ну так Білий дім зазначив. Також речниця говорить, поки не може анонсувати телефонну розмову Трампа і Путіна, але врешті президент України повідомив, що нова тристороння зустріч України, Сполучених Штатів та Російської Федерації запланована на перше лютого. Але все ж таки вашої думки хотіли почути, наскільки історичними ви вважаєте оці переговори, які попередньо відбувалися в Абу-Дабі?
Немає ніяких переговорів давно. Вони з самого початку були приречені на провал, тому що росіяни все рівно нічого не збираються робити. Це була така, те, що ми бачили з двадцятого листопада, це була така остання спроба частини американського естеблішменту якимось чином врятувати Росію. Ну, Росія сама не хоче рятуватися, тому що поки Путін при владі буде, він буде воювати. А от далі завдання було так званих цих мирних переговорів постійно штурмувати, розхитувати нашу країну всередині. А от і відповідно нічого, нічого не виходить. Ну, а далі, ну, Вітка щось пообіцяв Трампу. О, Трамп публічно це підтримав. Ну, не можуть вони ж визнати, що нічого не в біса не виходить. Ну, от і дограють свою п'єсу, хтось кудись їздить, хтось щось обговорює, реально нічого не відбувається.
Ну і, до речі, щодо п'єси, бачимо, з'являється знову ж таки заява з Кремля від того ж Ушакова. Він уже запрошує президента України Володимира Зеленського до Москви на буцімто двосторонні перемовини із рашистським диктатором Путіним. Але попередньо також і Сибіга зазначав, що Зеленський готовий до зустрічі з Путіним, щоб вирішити питання території, а також ЗАЕС, але натомість посіпака диктатора, як я зазначила, все ж таки Ушаков заявив, що такий діалог може відбутися лише у Москві. А як ви вважаєте, чи можливо все ж таки найближчим часом взагалі така двостороння зустріч, чи взагалі можна про неї говорити?
Ну, як говорив класик нашої політичної думки пан Кучма, це вже було. Звідки знову вони вже запрошували Зеленського у Москву, коли Зеленський їх задовбав тим, що давайте приїжджайте в Стамбул. Це ж, це ж він почав це заяви, тому що розумів, що Путін нікуди приїжджати не збирається. Це використовувалося як фактор тиску, в тому числі на американців, що якщо Путіна немає, то він не хоче припинення війни. Якщо не хоче припинення війни, дайте більше зброї, і він, і повага до нас буде, до вас в тому числі відновлена. І тому росіяни почали вже гратися, давайте там, давайте тут і так далі, тому що, ну, розуміють, що їх заганяють в дійсності таке стіло. А те, що сказав Сибіга, це теж вже було. Це повторення, повторення того, що казав Зеленський, давайте з Путіним зустрічатися. Чому так упевнено говорить Зеленський? Тому що він знає, що зустрічі не буде. Путін не буде зустрічатися з Зеленським, я вважаю. Тому що це для нього сам факт того, що він вийде на прямі перемовини з Україною, конкретно Зеленським, це буде конкретна його політична поразка. А та політична поразка варта поразки, в тому числі його життєвої, так, тому що це буде хитатися його влада, тому що вони не вважають Україну суб'єктною країною.
І, і рівнем взагалі, щоб вести перемовини. Ну і Зеленського вони вважають нелегітимним президентом. Ну і ще додатково їх дуже вибільшує конкретно наш президент, а, тому що прийшов до прийшов сам на виборах, переміг. Так, для них ну шок просто, що вони там К Д Б, там третій полюс світу, як вони говорять, а тут якась, як вони говорять, ну, <laughs> незрозуміла людина, ну, достатньо ефективно чинить опір на чолі держави. От, є, звичайно, нюанси по організації цього опору, де у них немає, але загалом то, ну, Зеленський же дав наказ бити по території Росії, дав наказ бити по території Росії. Так що у багатьох європейських політиків від такої думки там просто істерика буде. Це тільки від думки. А, і тому ми повинні розуміти, що так воно і буде відбуватися. А от і, в принципі, ці переговори нічим не закінчуються. А далі буде знову ця, ця тягамотіна. Україна буде вимагати прибуття Путіна в будь-яку точку, там в Казахстан, Стамбул, куди завгодно, а Путін не буде приїжджати. От. А так, в принципі, час рівно працює на Україну, тому що низькі ціни на нафту, атаки Трампа на атаки Трампа на е, е, танкерний флот і атаки, е, санкційний тиск на, на Росію працює достатньо ефективно.